Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас, дітки, завітає незвичайний гість. А щоб дізнатися, хто, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Подивіться, малята, яка гарна киця до нас завітала. Її звуть киця Мурка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, кішечка Мурка. Вона теж з нами вітається, діти, та хоче, щоб ви послухали про неї віршик. Сідайте всі гарненько та слухайте уважно. Є у мене киця Мурка. Дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне, миле нене, поки вип'ю молоко, вмийся й ти за мене. Вам сподобався вірш, малята? Так, він дуже гарний. Давайте згадаємо, про кого цей вірш? Молодці, про кицю Мурку. Що робить кішка, дітки? Киця Мурка вмивається. А ви знаєте, малята, як вмиваються кішки? Кішки дуже охайні тварини. Вони вмиваються язичком по кілька разів на день. Хто є у Мурки? У Мурки є синок, маленьке кошеня Васько. Про що попросив її синок Васько? Васько попросив митися за нього, поки він п'є молоко. Молодці, діти! Чи є у вас вдома котики? Як їх звуть? Як ви дізналися з віршика, киця Мурка дуже любить вмиватися. А що люблять ваші котики? Як ви за ними доглядаєте?
Про свійських тварин, малята, треба піклуватися і любити їх. Ви дуже гарні дітки. Всі молодці, слухали уважно і відповідали на питання. Киця Мурка і я кажемо вам до побачення!